У нас є велике свято Тройці. Інакше ми називаємо П'ятидесятниця або Зіслання Святого Духа. І в цей день по всіх церквах служаться літургії. І навіть у умовах цієї жорстокої війни ми не забуваємо про те, що ми тут в цьому житті є тимчасові. І ми потребуємо Бога, ми потребуємо молитви. Як Господь у природі змінює все навколо, одягаючи всі дерева, всі трави у неймовірну красу, так само і Дух Святий перемінює наше життя, якщо ми звертаємося до Бога, якщо ми молимося, якщо ми просимо, бо навіть у молитві: Царю Небесний, Утішителю душі істини, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Тобто ми просимо, щоб Дух Святий зійшов і на нас, і оселився в нас. Це є дуже важливо. Навіть, я розумію, є віруючі, є менш віруючі, але, дорогі браття, в умовах сьогоднішньої війни, якщо ви будете покладати надію на Бога, будете молитися, будете просити, щоб Дух Святий просвіщав розум, а Дух Святий є Дух правди, Він просвіщає кожного, кожного розум, хто до нього приходить і молиться, і дає нам розуміння, як в тій чи іншій ситуації себе поводити і сприймати ту чи іншу науку, навіть ту військову, яку вам подають. Не забудьте привітати своїх рідних і близьких, і я бажаю вам, щоб це свято переповнило ваші душі, ваші серця пришестям і зшестям і дією Святого Духа. Дякую, браття, за спільну молитву. Нехай Господь вас всіх благословляє, допомагає і захищає.